Вони не звикли дивувати, проте вже сімдесят років надихають добре відомими і рідними піснями. Не пропустіть сьогодні концерт легенди української культури хору імені Григорія Верьовки.
Вони зачарують нас українською піснею. Закрутять у вихорі національного танцю. Сьогодні на сцені Палацу Україна легендарний хор імені Григорія Верьовки. Та напередодні концерту до самого вечора тривали приготування. Сніданок з один плюс один бачив усе на власні очі. Репетиція під пильним наглядом керівника хору Анатолія Авдієвського. Він же близько п'ятдесяти років опікується хором, а його по-батьківськи добрі очі не лишають байдужим ані виконавців, ані звичайних глядачів, як ми. Сьогодні увечері усе має бути бездоганно, кожен звук і кожен крок.
Ми якраз не той колектив, щоб дивувати аудиторію, а прагнути ознайомити наших слухачів, а це, як правило, ті, що люблять українське народне мистецтво, українську пісню, таночок.
На репетиції усі виконавці у звичайному повсякденному одязі. Вони не звеличуються над глядачами зі сцени, але від їхнього співу і танців перехоплює дихання.
Думаю, що сподобається наш виступ нашим слухачам.
Та все ж керівник хору зізнається, що несамовито хвилюється перед концертом, а разом з ним увесь колектив в очікуванні незабутнього і по-українськи душевного виступу.
Я дуже хвилююся. Я вже тиждень, <laughs> мабуть, не сплю.
А це костюмерний цех. Тут також усі на голках. Але гудзики вже пришиті, костюми випрасовані і навіть акуратно упаковані в ось ці залізні ящики, аби не зіпсувалися під час перевезення до однієї з найбільших концертних залів України.
Вони самі одіваються, самі самі. Дещо допоможемо, хто не вспіває. Ну, буду завтра передіватися п'ять разів.
Будьте певні, сьогодні увечері на концерті імені Григорія Верьовки ви будете і сміятися, і плакати. Він нікого не залишить байдужим.